Вітаю, мої дорогі підписники! Я Безлюдна Анна, фахівчиня з гіпнозу. Сьогодні я хочу розкрити деякі аспекти запиту про призначення та чому з цим необхідно та дуже важливо розбиратись. Отже, по-перше, ми живемо в умовах дуже високого рівня стресу від невизначеності. І тому пошук свого місця в житті для людини є надією цю невизначеність якось подолати. Але на цьому шляху пошуку призначення є речі, які завжди були, є і будуть, і вкрай необхідно це визнати, з цим примиритись. По-перше, це невизначеність. Наше життя, воно, воно бентежне. Відколи ми полишаємо материнське лоно, воно є бентежним. По-друге, це біль і страждання. І це також неможливо не приймати, але й неймовірно важко визнати, прийняти, що так і є, що або біля вас, та з вашими близькими будуть відбуватись час від часу біль і страждання, або в вашому житті. І третя річ – це необхідність працювати над собою, необхідність в цьому житті щось робити, доки ми дихаємо. Ніколи не настане той, той час, коли всі проблеми якось здолаються і почнеться нормальне, спокійне, нормальне життя, да? Коли всі переможеньки переможуться, знайдеться той самий, та сама партнер-партнерка, та сама робота, те саме місце, де життя знову буде нам нагадувати рай в утробі матері. Тобто спокійне, безтурботне, коли у нас все було, а нам для цього не треба було навіть ворушитись. І в якийсь момент, коли ми виходимо на цей світ, коли ми були в такому раю, да, де в нас все було, а, а потім цей рай став все ж таки для нас тісним, лоно стає тісним, і дитина виходить назовні. І далі може тільки продовжувати рости. І з цим саме пов'язана необхідність щось робити. Бо певний час ми ростемо, да, тому що це закладено в нас природою, а далі нам потрібно рости силою свого духу, тобто фізично, інтелектуально, духовно, і все це робота, все це рух і проявлення духу, проявлення духовної сили, без якої життя втрачає сенс і дуже швидко закисає.
Але на цьому шляху насправді дуже багато всього цікавого, є багато радості, інтересу, здивувань, любові, цікавих зустрічей, супутників, партнерів, людей, які опиняються з вами поруч. Вся палітра людських емоцій. То чому ж тоді нам так важко? Чому буває так, що опускаються руки і людина каже, та, я не знаю, хто я, я не знаю, що мені робити. І краще я взагалі не робитиму нічого. Та і з такими кейсами я працюю. Виникає тривога, яка може перерости в депресію. Страх такий, що сковує, він говорить, наче, наче диявол, в тебе нічого не вийде, ти не впораєшся, ти не впораєшся з наслідками, ти нічого не розумієш, інші розуміють краще, інші це зроблять краще за тебе. Цей диявол каже, не роби, не живи, не рухайся, бо буде тільки гірше. Це заборона на життя. Але водночас в кожної людини є свій потенціал. Це сила, з якою душа в цей світ прийшла. І вона намагається пробитись назовні, вона намагається реалізуватись. Тому утворюється внутрішній тиск, починає впиратись в заборону. Наче одна частина людини каже, не лежи, лежи, не рипайся, нічого не роби, а інша намагається прорватись на волю. Тобто творче я завжди прагне самореалізації. І так у нас ця, цей внутрішній конфлікт, він потребує щось з цим зробити. І в цей момент утворюються механізми, які цей конфлікт компенсують. Наприклад, хвороби та психосоматика. Енергія витрачається на хворобу. Це крута стовідсоткова відмазка. Я не реалізую свій потенціал, я не живу, бо я хворію. У мене лікарняний, ось у мене довідка є. І людина <laughs> так на лікарняному може дійсно сидіти роками, десятиріччями, а життя в цей час проходить мимо, і їй вже чим далі, тим страшніше в це життя повертатись. Це знову ж таки страх жити. Насправді люди не так бояться смерті, як життя. І страждання можуть мати таку ж саму природу, жертви, особливо страждання, які людина обирає, які, в які вона потрапляє, начебто Е- добровільно. Да? Ну, звичайно, вона не усвідомлює, що вона це робить сама, хоча деколи усвідомлює. От жертви страждань, ті, які знаходять стосунки, в яких їх не цінують, не поважають, е, да, стосунки з аб'юзерами, в яких жертва втрачає волю, або інша жертовна поведінка. Це такий само хибний шлях самореалізації, підміна сенсів. Я страждаю, це моє, моя справа, в мене сили всі в уході йдуть на те, щоб трошки собі постраждати. Тобто життя лишається на паузі. Я хороша, свята людина, поки ці покидьки, та, не змінять до мене своє ставлення, я зі своєї шкарлупки не вийду. Або а, поки не з'явиться той самий, та сама людина, яка мене розморозить поцілунком кохання. Доти я жити не збираюсь. Така собі казочка про сплячу красуню. Ой, розбудіть мене, будь ласка. Да, я така вся класна, у мене такий потенціал, але моє, в мене відкладене життя, бо я чекаю ідеальних стосунків, наприклад. Да? І люди часто приходять до мене з такими симптомами. Є безліч варіантів різних, як втекти від свого <laughs> призначення. І, на жаль, не так багато способів повернути його собі назад. Це дійсно виклик. Почати дорослішати, проходити особисту ініціацію і поступово розбиратись з цими шарами, розбиратись зі своїми програмами та відкидати, відкидати, відкидати зайве і рухатись вперед, пророщувати крила, кігті, зуби, роги, все, що, все, що вам потрібно для реалізації вашого призначення, щоб йти вперед. І на цьому шляху регресивний гіпноз, яким я займаюсь, він дозволяє зазирнути в себе дуже глибоко і познайомитись, хоча б приміряти на себе свою силу. Бо це також є велика серйозна відповідальність. Коли ви починаєте з цим розбиратись, ви вже не зможете далі робити вигляд, наче ви спляча красуня або красень і нічого про себе не знаєте. А ви можете там взяти багато енергії і навіть вилікувати психосоматичні хвороби, але, знову ж таки, призначення кожної людини прожити своє життя, дати відповідь, для чого я живу своїм життям, своїми діями, попри тривоги, страждання, непевність. І в нас є, на щастя, підказки, є варіанти. Я розкажу в наступному відео, які є способи собі допомогти з пошуком призначення. І коли ви в цей потік потрапляєте, деякі старі травми, старі програми взагалі перестають вас хвилювати. Практики на пошук самореалізації дозволяють зануритись в такі глибокі шари підсвідомості, де ми можемо відчути себе на рівні без обумовленості вихованням і чужими іншими концепціями. Це орієнтація на своє глибинне я, та, яке може бути як дуже крутий компас. Вона, воно знає всі потрібні відповіді і дійсно може вгамувати тривогу. Отже, я продовжу далі в наступному відео, але вам зараз дякую, що ви підписуєтесь. Можете ставити мені, пишіть, будь ласка, запитання в коментарях, я вам обов'язково відповім. Дякую.